Господин Аваков отправил к нам на производство. Раз в неделю приходили его специалисты. И мы, с учетом нашего уже 15-летнего опыта бронирования и их опыта военных действий, сделали машину, которая подходит конкретно для нашего МВД и нашего Минобороны. Чуть-чуть еще. Хорошая 15-тонная машина с мощным двигателем, с высокой подвеской. Поэтому мы смогли реализовать самое главное: не только защитить от пуль, но и противоминную защиту.
Днище абсолютно автономно, в компрессии в этом месте суть.
Уряд затвердив державне оборонне замовлення. Значить, ми зараз прискорили повністю все фінансування. З другої половини півріччя ми переносимо все фінансування на першу половину півріччя для того, щоб невідкладно оновити військову техніку, купити нове озброєння і придбати такі автомобілі, які ви щойно побачили. Автомобілі українського виробництва, тобто дуже високий рівень локалізації саме здійснюється на Україні. І це та техніка, яка потрібна для українських збройних сил, це та техніка, яка потрібна для Національної гвардії, і це та техніка, яка захищає країну від російських терористів. Це українська якісна військова техніка. Зараз Міністерство оборони вже уклало більше 100 контрактів. Загалом ми перенесли 2,5 мільярда гривень на фінансування буквально на цей і на наступний місяць. Я дав відповідні доручення Міністерству оборони і Міністерству внутрішніх справ щодо пришвидшення підписання контрактів і поставки техніки і відправки її в зону АТО. Автомобілі, які ви бачите, відправляються зараз на технічні випробування до зони проведення антитерористичної операції. Вони вже модернізовані, вони адаптовані до потреб Збройних сил та Національної гвардії. І ми до кінця поточного року закупимо ще десятки таких машин, які дадуть можливість захищати життя українських військовослужбовців і захищати країну від російських терористів.